3 березня – день пам'яті Сергія Романюка, видатного українського актора, народного артиста України. Від нього йшов неймовірний позитив і душевна ненав'язлива мудрість, так згадували про актора ті, хто знав його. Я завжди готовий віддати себе повністю, згоріти на сцені для глядача, говорив Сергій Романюк. Я народився у Дніпропетровській області в місті Кривий Ріг. Звідти мої батьки поїхали до Новоград-Волинського, що на Житомирщині. Кривий Ріг тоді був бандитським містом, мій батько боявся за дітей, тому і виїхали. Там я навчався в школі. Після 10 класу вступив в театральний інститут до Києва, згадував актор. Закінчив студію Національного українського драматичного театру імені Франка. З 1972 року актор Івано-Франківського академічного обласного музично-драматичного театру імені Івана Франка. З 1990 року почав зніматися в кіно. У творчому доробку Сергія Романюка понад 100 фільмів, де він виконував головні ролі і безліч другорядних. Після 2014 року Сергій Романюк зайняв чітку громадянську позицію і розірвав контракти з російськими режисерами. У 2018 році актор повернувся до театру, грав в експериментальній постановці Ростислава Держипільського «Модільяні» у Франківському драмтеатрі. Для мене немає складності перевтілитися у будь-якого персонажа, чи то позитивного, чи негативного. Для мене взагалі не існує цих уявлень, оскільки, читаючи сценарій, я перш за все бачу персонажа. Людина складається не тільки з негативу чи позитиву, кожна людина має у собі все. У грі потрібно тільки розкласти акценти, говорив Сергій Романюк.